Музичне відео привітання з днем народження сорок три роки для Животин Миколи Григоровича. Також вітання з днем весілля вісімнадцять років. Вітання від мами і брата з сім'єю, дружини Животин Тетяни і синів Животин Григорія і Животин Миколи. З днем народження вітаєм і від нас усіх бажаєм миру, радості й любові, щоб Господь дав щастя й долі, щоб було у вашій хаті сміху й усмішок багато, хай у справах таланить і завжди у всім щастить. І у подарунок ця пісня для вас.
День народження, хай співає душа, друзі і рідня, гості вже поспіша. День народження, ти його відсвяткуй, друзям і собі гарне свято влаштуй. В день народження поруч всі свої, мрії хай збуваються твої. Поздоровлення в день народження, щастя зичимо тобі щодня. День народження, хай співає душа, друзі і рідня, гості вже поспіша. День народження, ти його відсвяткуй, друзям і собі гарне свято влаштуй. Пам-пам-пам-парам-парам. Пам-пам-парам-пам. Море побажань линуть звідусіль, зичим щастя між життєвих хвиль. Це яскравий день, радісно зустрінь і на всю катушку відпочинь. День народження, хай співає душа, друзі і рідня, гості вже поспіша. День народження, ти його відсвяткуй, друзям і собі гарне свято влаштуй. Пам-пам-пам-парам-парам. Пам-пам-парам-пам. День народження, хай співає душа, друзі і рідня, гості вже поспіша. День народження, ти його відсвяткуй, друзям і собі гарне свято влаштуй.
Пам-пам-пам-парам-парам. Пам-пам-парам-пам.